Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Хто не підписався, підписуйтесь на наш канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які займаються свинарством. Ну і заодно, як би то не було важко в нинішніх реаліях, потихеньку, але намагаємося розвиватися в нашій улюбленій галузі. Також, кому не важко, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, адже будь-яка підтримка з вашого боку для нас це величезна, величезна мотивація, надає нам натхнення і сили рухатися тільки вперед. У нас черговий робочий буденний день на нашому маленькому господарстві. Ну а випадає можливість поспілкуватися разом з вами, з превеликим задоволенням будемо, друзі, спілкуватися. Значить, що хочеться сьогодні разом з вами обговорити? Конструктив. Питали хлопці якраз от стосовно фіксованих станків, в яких в мене розпорошуються свиноматки. Ну от мінуси. Мінус єдиний, я вже неодноразово про це говорив, у виконанні, коли фіксований станок і бокс для опоросу виконаний без щільової підлоги, а виконаний за допомогою звичайної бетонної підлоги. Мінус в тому, що доводиться більше приділяти уваги гігієни самого станка, тому що у фіксованих станках, в яких є щільова підлога, свинка ходить в туалет по великому, по маленькому, все воно провалюється всередину, в навозозбиральні ванни, і в принципі навіть фекальні маси, коли вона ходить в туалет під власною вагою, вони провалюються в оцю от навозну ванну, і в принципі в боксі доволі таки непоганий мікроклімат. Ну а у нашому ж випадку от єдиний мінус, як для мене, так як працюю я вже по цій от схемі більше 5 років, то якраз от прибиральна, не, точніше не прибирання, а слідкування за чистотою і фекальними масами, тому що більшість свинок в момент, коли вони поїдають корм, вони підходять максимально близько до корита, і тоді, коли ходять в туалет, вони ще більше скручуються, і виходить так, що фекальні маси і моча знаходяться посередині майже станка, і коли свинка лягає і ми невчасно прибираємо, то обмазує повністю усе вим'я, і оці от фекальні маси, можна так сказати, розтягуються по усьому фіксованому станку. Але я вже приловчився, в принципі, якраз от свинка ходить в туалет в той момент, коли вона поїла. Тобто, ну, в принципі, це гарно налаштований фізіологічний процес. Свинка похарчувалася, попила, поїла, сходила в туалет. В цей момент, коли ми якраз займаємося управочкою, ми все прибрали. Ну і, в принципі, таким чином слідкуємо за чистотою і певним таким балансом у нашому родільному відділенні. Друзі, хвилинка філософії, думки, як то кажуть, вслух регулярно. Питання, яке також і коли спілкуємося з хлопцями по телефону, обговорюємо і в коментарях, доволі часто воно якби з'являється від моїх колег. Питання це стосується того, що чекати і що буде далі. Взагалі є якісь перспективи у нашій галузі, чи ми потихеньку будемо загинатися? Знову ж таки, є і люди, які порадіють такій якби ситуації, яка складається зараз. Люди, звичайно, які знаходяться в свинарстві, не дуже багато якби радісних речей, але тим не менше постараюсь буквально за декілька хвилин висловити свою думку, і що я думаю, і як я думаю, що на нас чекає далі. Ну, а з превеликим задоволенням на вашу думку буду чекати в коментарях, як ви вважаєте, взагалі буде світло в кінці, можна так сказати, тунелю, чи потихеньку, потихеньку свинарство в Україні буде вимирати як динозаври. Друзі, якщо говорити в загальному, то я вважаю, будь-яка галузь тваринництва, свинарства не є виключенням. В нашій країні вона є максимально нестабільною. Ті, хто, можна так сказати, у говнобізнесі давно, в принципі, оцю ситуацію, якою вона є на сьогоднішній день, нікого не здивувати. Здебільшого паніка, страх і нерозуміння того, що буде далі, у людей, які тільки от зайшли у свинарство з надією заробити трішечки грошенят, тому що в цілому ситуація, якби, яка регулярно у нас стається, я маю на увазі оці от кризиси, які призводять до обвалу цін в цілому, можна так сказати, стрибки вверх і вниз відбуваються у нашій галузі постійно. Падає активність з боку покупців, просідає ціна на живу вагу, на поросят. Люди вирізають поголів'я, хтось збуває раз і назавжди, хтось зменшує поголів'я, потім знову через деякий час ринок починає активізовуватись, зростає потреба, знову всі люди розводять свиней і все ж нормалізується. Значить, що, на мою думку, чекати всім нам у найближчому часі? Звичайно, всі ті, в кого вибудована схема замкнутого циклу, можна так сказати, в кого є на господарстві свиноматки, відгодівля, і саме основне, ви можете самі реалізовувати оцю от продукцію. Глобально цих людей ну, дуже страшні часи не чекають. Можна буде перетерпіти, перечекати, трішечки десь зменшити поголів'я, але в будь-якому випадку втрати будуть, ну, можна так сказати, найменші, якщо можна так сказати. Страждають, звичайно, найбільше люди, які тільки зайшли у цю галузь, намагалися і якби було розуміння, що можна швидко, достатньо відносно, але впевнено заробити на свинарстві гроші, вклали гроші у поголів'я, яке вони відгодовують. Ну і так стається, що відгодівельних поросяток люди набрали по досить таки високій ціні. Зараз ціна на відгодівлю падає. Незрозуміло, по якій ціні буде братися зерно. Ну і от для цих людей, можна так сказати, будуть дуже невеселі часи. Свинокомплекси, та ж сама ситуація. За останні 1,5-2 роки свинокомплекси поновили поголів'я, наростили його. Зараз же за рахунок того, що відбувається переізбиток свинини на ринку, і свинокомплекси будуть вирізатися, ну і будуть переживати вони не найкращі часи. Ну і якщо говорити глобально, то я думаю, що трішечки в нашій галузі більш кращі часи у нас обов'язково наступлять, але чекати їх потрібно не раніше наступної осені. Це, знову ж таки, моє суб'єктивна думка, моє суб'єктивне враження. Зараз багато хто відмовиться від свинарства найближчим часом, виріжеться свинарство, ну і потихеньку, потихеньку, але з'являтиметься попит, я думаю, уже з початком наступної весни, ну і більш-менш ціна і на відгодівлю, і ціна на живець буде на тому ж самому рівні, що і була ті ж самі пів року назад, від 2,5 до 3 тисяч гривень. Знову ж таки, це моє суб'єктивне бачення, свою думку, своє бачення можете залишати в коментарях, а в цілому основна задача наша – пережити, не вирізати все, не звести свою працю на нівець, вийде то чи не вийде, знову ж таки, час покаже. Так що, товариство, всі хрюкають, активнічають, зараз обслуговуємо малечу, годуємо, ну і рухаємося далі по робочих процесах. Так що не вішаємо нос, робимо все можливе і неможливе, щоб у нас все виходило. Ну і потихеньку рухаємося далі, тільки і тільки вперед. Вам хочу подякувати за увагу. Друзі, обов'язково пишіть своє бачення. Взагалі, чи настане трішечки якби кращі часи, чи ми будемо знову ж таки рухатися по низменній оцій от піраміді і рухатися тільки вниз. Мені також буде дуже-дуже цікаво почитати вашу думку. Знаю, що таких мастодонтів свинарства оцю ситуацію не здивувати. Це не перша криза, я думаю, і не остання. Головне, щоб закінчилась війна, а всі решту криз можна пережити, я думаю, то не є саме страшне, що може бути. Так що, друзі, дякую за увагу, всім миру, добра, злагоди, до нових зустрічей.